Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч в українській прем'єр-лізі. Оболонь Бровар у себе вдома. Команда приймала Шахтар Донецьк Маріна Пушича два нуль. Шахтар Донецьк перемагає. Голи Ігіналдо та Глущенка принесли донечанам перемогу. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. п'ять чотири один. Ось така була стартова розстановка в Оболоні. Щищенка, головний тренер команди. У воротах Марченка, Приймак, Дубко, Карась. Три центральних захисників. Стасюк, Ільїн латералі, Вітінчук, Черненко, Бичек, Груша півзахисники та Устименко у нападі. Це якраз та стартова розстановка Оболоні Бровар. Шахтар Донецьк чотири три два один стартова розстановка донечан, Діма Різник у воротах, Валерій Бондар, Грам пара центральних захисників, Вінісіус Тобіас, Педріньо по флангах, Жора Судаков, Гомес, Бондаренко, трійка півзахисників, Кевін Сантана, центральні атакувальні півзахисники та Егіналдо у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря Донецька. Тепер, друзі, давайте безпосередньо говорити про сам поєдинок. Ну що ж, друзі, донечани, в принципі, з перших же хвилин заволоділи територіальною перевагою. Більше Шахтар був на м'ячі, більше донечани атакували. Позиційно перевагу, це там, напевно, був момент, коли там Жора Судаков там простріляв м'яч там в поперечку, якщо я не помиляюся, влучив. Там і справді така хороша атака пройшла Шахтаря. Ось геніальний пас від Кевіна. І Жора Судаков виконує, так знаєте, простріл, і м'яч влучає в поперечку. Можливо, і пробивав Жора Судаков, ну, м'яч влучає в поперечку. В будь-якому випадку, друзі, справді Шахтар дуже здорово, і справді команда Маріна Пушича діла, і справді дуже здорово атакувала. Ну і ось вона, двадцять друга хвилина матчу. Шахтар Донецьк. Шахтар Донецьк розігрує кутовий з лівого флангу. Дуже здорово донечани ці кутові розігрують. Бондаренко віддає передачу на Віні Тобіаса. Віні Тобіас повертає м'яч на Артема Бондаренко. Артем Бондаренко виконує подачу. Егіналдо б'є головою, і це гол! Гол Егіналдо! Відкриває рахунок у матчі. один нуль. Шахтар Донецьк забиває гол на двадцять другій хвилині матчу. Геніально просто передача від, від Артема Бондаренка. І геніальний, в принципі, удар Егіналду головою. Ідеальний, чесно, удар. І м'яч у сітці воріт господарів один нуль. Або не здавалося, і навіть незважаючи на те, що команда пропустила, команда намагалася відігратися. Намагалися господарі знайти свій шанс, але донечани ми, в принципі, на мою думку, контролювали матч, в принципі, контролювали перебіг подій.
У Шахтаря, друзі, на другий тайм вийде Ігор Назаріна, Педріньо, Глущенко, вийдуть на другий тайм Тарануха, Слободян, Суханов, Курко, Тіслюк. Вийдуть в Оболоні на тайм номер два. Що, друзі, взагалі казати про другий тайм, то, в принципі, тут також глобальна картина матчу не змінюється. Шахтар більше якби атакує. Донецька команда тисне на ворота суперника, більше атакує, більше володіє м'ячем. А знаєте, друзі, Оболоні, в принципі, також, в принципі, непогані моменти, та мало, я вам хочу сказати. В принципі, нелегко було Шахтарю. І, в принципі, я ж кажу, інтрига трималася, ну, до останніх хвилин цього матчу. Тобто, в принципі, рахунок був мінімальний, один нуль, да, Шахтар був ближчим до другого забитого м'яча, але, в принципі, в Оболоні також непогана гра пішла. Ось на шістдесятій хвилині матч хороша якась атака проходить та по лівому та флангу в Оболоні, як то розіграли, та здорово футболісти Оболоні, це комбінація, небезпечний момент, простріл, удар, і не забиває футболіст Оболоні. Супер шанс, супер шанс, але просто не вдається його реалізувати. Але ж, друзі, в Оболоні також непогана гра, скажімо так, вмальовувалася. Доволі непогана гра. І Шахтарю Донецьку, мої любі друзі, уж точно легко не було. Пригадується момент, коли там Ласіна Траоре там випередив воротаря. Е, ні, не Ласіна Траоре, Кевін, Кевін, звичайно, що Кевін. Все тут в Кевіна не було. Кевін, воротар дуже високо вийшов з воріт, і Кевін випереджає воротаря, небезпечний момент, Кевін! І воротар в останній мить встигає вибити м'яч. В останню мить воротар Оболоні свою команду рятує. шістдесят шоста хвилина матчу. Контратака! Хороша проходить в Оболоні. Контратака в три в три, по суті, небезпечно. Але не вдається забити Оболоні. Здорово. Здорово! Дуже здорово і справді. Оболонь розіграла дану комбінацію. І удар то який-то непоганий. Ось, ну просто ось, знаєте, ось забити не вдалося. Там сітка з зовнішнього боку рятувала Шахтар Донецьк. Ось, тут, в принципі, я ж кажу, рахунок мінімальний, інтрига тримається до кінця, але ось вона, вісімдесят дев'ята хвилина матчу. Шахтар Донецьк. Шахтар Донецьк! Іде в атаку Кевін на швидкості обігрує е, футболіста Оболоні, простріл, небезпечний момент, Глущенко, Глущенко, удар, гол, Глущенко, Глущенко! Забиває гол Шахтар Донецьк, подвоює свою перевагу, але, друзі, який же молодчинка тут Кевін.
До кінця побіг Києві, на швидкості обігнав футболіста Оболоні, виконує простріл і Глущенко забиває гол, і в кінці кінців Шахтар Донецьк перемагає. Друзі, ну що ж, давайте підсумок підіб'ємо сьогоднішнього матча. Оболонь Бровар, Шахтар Донецьк. Ну, в цілому, друзі, вважаю, що по ділу Шахтар перемагає, а в принципі, як я і думав, коли робив перед цим матчем, ділився думками, да, чого очікую. В принципі, я ж казав, нелегко буде тут Шахтарю, так, в принципі, воно да і було. Тобто інтрига, в принципі, трималась до останніх хвилин, рахунок був мінімальний, один нуль, важкий матч Шахтаря. Да, в цілому донеччани, вважаю, по ділу перемагають, там шістдесят на сорок володіння м'ячем було перевага Шахтаря з ударами, але в принципі, я ж кажу, Оболонь гідний бій Шахтарю дала команда, дуже гідний бій від Оболонь Бровару, і Шахтарю, я ж кажу, легко взагалі не було, але Шахтар Донецьк свої моменти команда Маріни Пушичі реалізувала. Донеччани в будь-якому випадку поки що треті, на шість очок вони відстають від Олександрії та на десять від київського Динамо, третя позиція ось у Шахтаря Донецька. Ну, а Оболонь Бровар, відповідно, залишається чотирнадцятою. вісімнадцять балів, Оболонь в пасиві, і боротьба буде, ну, просто неймовірною. Як і за зону виліту, так і за чемпіонство, я так думаю. Друзі, побажаю вам, друзі, тільки добра та щастя в житті, побажаємо Оболоні Бровару всього найкращого, Шахтарю Донецьку, мої любі друзі, побажаємо також добра. Ну і, звичайно, що, друзі, вам також бажаю всього самого найкращого. Будьте, друзі, найголовніше, щасливими. Я дуже хочу, щоб ви усі були щасливі і справді. Друзі, ось це найголовніше і справді, щоб ви усі були прям щасливі. Ось прям, щоб ви усі були справді щасливі. Бажаємо, друзі, добра, будьте тільки щасливими. Усім до нових зустрічей. Бережіть себе.